Шанування. Отже, що можна робити, якщо у вас щось не виходить з пропорціями обличчя? Можна тренуватися. Тренуватися можна наступним чином. Метод Люміса полягає в чому? Ви малюєте кружечок, його ділите напополам, знову напополам. Тут у нас буде вписаний квадратик, і тут на такій самій відстані підборіддя. Далі, що у нас тут виходить? Тут у нас пішли брови, на цій лінії брови. Тут у нас ніс, тут у нас, значить, вухо звідси сюди. І тут ми виводимо підборіддя. Трішечки пропорції можуть відрізнятися в плані, там, в когось ширше підборіддя, в когось вужче, в лоб широкий, високий, але загальні правила, загальні. Десь так. І тут у нас виходять очі посерединці, тобто посередині цього яєчка у нас мають бути очі. Це самий такий простий метод. І застосовуємо свій талант. Працюємо, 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 <laughs> працюємо, трішки ускладнюється. Далі, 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 далі. Розробляється цей метод Люміса. Працюється, працюється, працюється. Далі, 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 далі. Тут вже з'являються оченята, тут вже з'являється десь ніс. Далі вже волосся, десь тінь пішла. І ось таким методом розпрацьовується. Другий варіант простіший. Тобто ви собі малюєте так, як ви собі бачите. І для тих, в кого самооцінка, ну, трішки нижче рівня норми, можна завжди казати, що от я художник, от я так бачу і відчепіться від мене. <laughs> Це такий універсальний метод, але теж працює. Е, можна теж застосовувати сітку. Тобто, якщо у вас є, наприклад, малюнок чи портрет вже роздрукований чийсь, ну от, от у нас портрет, візьмемо, наприклад. Ми на це зображення накладаємо сітку. Сітка робиться через однакові інтервали. І це можна будь-який малюнок. Будь-що можна цією сіткою. Квадратиками робимо інтервали і переносимо далі на сітку, саме вже на вашому малюнку. Може бути сітка Така сама, якщо та сама пропорція, можна, наприклад, збільшити. Якщо ми збільшуємо, ми застосовуємо якийсь коефіцієнт, наприклад, два. Тобто ми вдвоє збільшуємо. Тут у нас, ну, наприклад, у нас тут один сантиметр, ми тут робимо на два сантиметри, і ми цю саму сіточку переносимо нижче, і так само квадратики промальовуємо. І далі дивимося по цій новій сітці вже. Ага, у нас ось тут ось так іде лінія. Добре, значить ми тут отак лінію промальовуємо. Наступний квадратик у нас трішки вище тут іде. Далі тут пішло. І таким чином ми переносимо весь малюнок в цьому квадратику у нас. Тобто кожен квадратик промальовуємо так, як у нас іде в накладеній сітці. Тут десь око сюди, сюди. І ми цим методом переносимо повністю наші пропорції. Тобто у вас квадратик має бути однаковий, що тут, що тут, просто інша пропорція, тут він більший, тут менший. І ви, якщо треба вам перенести розмір, то ви відповідно переносите розмір цих всіх точок. Інший метод полягає на тому, що застосовується чи лінійка, чи спеціальний такий навхрест. Але з тим навхрест, з тим інструментом не бачив я його, щоб він був десь в доступі. Тобто це як циркуль, тільки з двох боків. Чи лінійка, чи циркуль використовується, і ви, якщо один до одного пропорції, тобто от відстань від однієї точки до другої, ви тут заміряли і перенесли на свій малюнок, так само цю відстань сюди перенесли і перевіряєте. Так само там можна вже фінально, якщо ви олівчиком малюєте, то фінально можна теж лінієчкою перевірити ці а, пропорції. І теж з серії «Я художник, я так бачу», це можуть бути карикатури чи дружні шаржі. Тобто полягає справа в тому, що деякі риси обличчя, вони робляться або більшими, або меншими. Вже як це бачить художник, тобто якщо великий ніс, він малюється величезний. Якщо великі очі, так само вони малюються величезні, і вони однозначно порушують пропорції класичних розмірів, але це інший підвид мистецтва малювання портретів. На все добре!